Всім доброго дня, мене звати Микола Квач, я інструктор з тактичної медицини вже досить тривалий час на базі Міжнародного європейського університету. Проводимо курси тактичної медицини для цивільного населення, для військових, для всіх бажаючих. Тому коротко про тактичну медицину. Найчастіше причиною загибелі після поранень є крововтрата. Отже, ми зараз покажемо, як працювати з турнікетом. Турнікетів є багато видів. Я зараз покажу досить повільно, щоб ви зрозуміли, як це робиться, як накладається турнікет. Тренуйтеся, приходьте до нас на курси. Отже, ми беремо турнікет в праву руку, якщо ми правша, язичком донизу. Турнікет правильний, кетівський. Ми проводимо в умовно поранену руку. Ми просуваємо якомога вище. Далі ми беремо за язичок турнікету, ми його одягаємо. Далі ми слідкуємо, щоб цей замок був зверху, щоб нам було зручно працювати з ним. Далі ми натягуємо максимально сильно. Зафіксували тут. Дивимось. Далі ми починаємо працювати з замком, докручуємо його максимально, максимально до кінця, максимально, докрутили. Далі ми фіксуємо ремінець, який залишився. Є багато різновидів даної вправи. Ми зафіксували, обов'язково закрили і підписали час накладання турнікету. Ознакою правильно накладеного турнікету є відсутність пульсу, зупинка кровотечі. Сподіваюсь, дані знання вам ніколи не знадобляться, але якщо ми знаємо, ми сильніші. Гарного дня!